Снігова королева. Я б усе віддав за якусь пригоду. Це може бути небезпечно, каю. Ого. Хто це? Це підійде ідеально. Я хочу до себе до, додому. Мамо та бабусю. Я знаю напевне, що Каї ще живий. Його забрала снігова королева. І я його знайду. Люблю вас, обох. Герда. <рес> <рес> Рушаємо на північ! Я лечу до свого Кая! Ні. Тут тебе ніхто ніколи не знайде на краю землі. <клес enacted> <Ай! плес> Я в порядку. Я знаю, вистав. Ми не можемо здатися. З цим нахабним дівчиськом треба розібратися. Снігова королева <плес> <плес> <плес>